А куди ми взагалі йдемо?
Ліза, ти взагалі смієшся? Ми про це ще місяць тому розмовляли.
Іде. Зараз я вам розкажу легенду про Зелений театр. Колись давно у стінах цього театру працювала одна акторка, яка мріяла стати найвідомішою у світі.
Слухайте, ми тут зібралися, тому що я хочу прославитися на весь світ.
Як ти збираєшся це зробити?
Дівчата, мені кума сказала, що можна продати душу дияволу.
Мені батюшка в церкві говорив, що то такий великий гріх, що потім навіть на тому світі душу не приймають.
Ну, я на все готова заради слави.
Я не буду брати в цьому участь.
Ну і ти готова на це? Повторюй за мною. Amor, bonito, gaudio, libera, cam.
Amor, bonitas, gaudia, libera, Cam.
Amor,
Amor, bonitos, libera, cam.
gaudia, Amor,
Bonito, gaudia, libera, cam.
Я буду найвідомішою. Море скам! Помри!
Та й так мріяла, що продала свою душу дияволу, але щось пішло не так.
Тепер її душа блукає тут вічно.
Оце контент.
Мені здається, туди не варто йти.
Чому я це не зняла? Ну ти йолоп.
А, та за що? Ну come on, давайте швидше. Обережно.
А, здається, я зламав ногу. Я не зможу йти далі.
Я ж казала, сюди не йти.
Може, швидку викликати?
Я мушу вас покинути. Як я піду далі?
Ну мені треба контент, тоді почекаєш нас зверху.
Ти знаєш це місце?
Я тут часто бував. Ти сюди.
Може, не варто?
Та пішли. Може, давай тут?
А куди ця парочка знов пішла?
А це чий був крик?
Це вже не я.
Дівчата, залишайтесь тут, я піду перевірю, хто це був.
Я не можу це не знімати, це ж просто хоррор в real life.
Ти що, дурна? Можливо, там хтось помер, а ти знімаєш це заради забави і контенту.
Ти що, не розумієш, я на такому контенті наберу мільйон лайків. Я стільки зароблю грошей, що тобі навіть не снилося.
Ану, віддай телефон.
Гей, дівчинка, з тобою все в порядку? Ей, все добре?